Всім привіт! З вами Тетяна і команда G&T ALLIANCE. Сьогодні розповім вам 10 причин, чому співпраця з агентом нерухомості зекономить вам час, гроші і нерви. Починаємо з юридичних питань. Купівля нерухомості – це не просто підписати швидко папери і крапка. Документації дуже багато, і один неправильний підпис, і угода може зірватися або затягнутися на довгий час. Проблеми з правами на власність. Без професійної перевірки можна купити квартиру або з боргами, або ж з обмеженнями. Але не хвилюйтеся, ми все це перевіримо на кожному кроці. Далі це фінансові ризики. Почнемо з першого – це приховані витрати. Це, до речі, мій найулюбленіший пункт цього питання. Податки, комісії, нотаріуси та інші витрати, які ви не будете враховувати при купівлі. А ми пояснимо вам усі цифри заздалегідь, щоб не було потім сюрпризів. Наступне питання – це завищені ціни. Це ще одна пастка, в яку може потрапити людина, не володіючи всією інформацією і досвідом на ринку нерухомості. Але ми вам можемо в цьому допомогти і знайдемо найкращу пропозицію для вас. Наступне – це обмежений вибір. Коли ви шукаєте нерухомість самостійно, ви обмежуєтесь тільки онлайн-площадками, які вам надає інтернет. Ми надамо вам більше пропозицій, тому що в нас є багато закритих ресурсів, де ми для вас знайдемо найкращий об'єкт. Наступна причина – це невигідні умови. Вести переговори – це ціле мистецтво. Ми вміємо отримати найвигідніші умови для вас. Тепер про технічні аспекти. Приховані дефекти. На перший погляд все може виглядати ідеально, але не завжди це так. Ми знаємо, на що потрібно звернути увагу при огляді нерухомості, щоб ви не купили проблемний об'єкт. Наступний пункт – це оцінка потенціалу. Інколи люди не бачать потенціалу об'єкта, а це ключове для інвесторів. Ми оцінюємо не лише те, що є зараз, але й те, яким цей об'єкт буде в майбутньому. І нарешті фінальний етап угоди – передача прав власності. Це дуже важливий момент, і без фахівця ви можете зіткнутися з багатьма проблемами. Ми все робимо так, щоб ви отримали ключі і були впевнені, що все пройшло бездоганно. І остання причина – це економія вашого часу та нервів. Це, мабуть, найважливіша причина, яка є з усіх. Усі ці пошуки, огляди, документи, перемовини – це наша робота. Ви просто отримуєте результат. Отже, чому ризикувати, роблячи все самостійно? Звертайтеся до професіоналів G&T ALLIANCE, і ми зробимо все за вас. Ваш успіх у нерухомості – це наша місія.